Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Я рада вітати вас цим новим днем, який ми ще дожили до цього дня. Сонячний день, гарний день, хай буде мирно і тихо. Сьогодні ми з вами приготуємо, я не знаю, хто готував так, хто не готував. Це можна його і вживати і як гарячу страву, і як холодну, і як перекус. Це дуже-дуже смачно. Бризолі. Але бризолі в мене будуть не прості, а бризолі з сиром. Нам треба так зробити, щоб ці бризолі були ситні, поживні. Не скажу, що це корисно, але ми зараз про корисне говоримо. Готуємо так, щоб і чоловік, і дитина могли бути ситими. Що для цього потрібно? У мене тут є двісті грамів фаршу. Я вже розпочала готувати сама, без вас, а потім подумала, що, може, ви теж не готували, вам буде цікаво. Тому двісті грамів фаршу я вже посолила і вже поперчила. Тут у фарші вже була цибулька, тому що Коляня вчора молов і молов разом з цибулькою. Ось так, двісті грамів фарш. Тут вже є перемелена цибулька, цибулька багатенько. Посолила, поперчила, додам е, сухого чесничку. Можна додати і свіжого чесничку, але я цього робити не буду, тому що ми зараз живемо в такий час, що може нам доводиться бути не вдома, то щоб нікому не було недобре від того. Ось так я додаю сухий чесничок, прямо так щедренько. От сіль і перчик у нас там є. І обов'язково я додам три яйця. Можна додати одне. Я додаю три, тому що нам треба, щоб було дуже-дуже поживно. І такий у мене є грамів сто п'ятдесят, мабуть, сто - сто двадцять сиру. Тут уже скільки у вас є, скільки хай буде. Сіль, перець, чесничок. Все, як звичайно. Зараз я яйця зроблю, поб'ю і потру сир. Яйця я ніколи не вбиваю у фарш, особливо останнім часом, тому що можуть бути сюрпризи. Отак. Я вбиваю кожне яйце. Отак розбиваю. Я дивлюсь, вже дивлюся, яке воно свіже, не свіже, вбиваю їх у мисочку. Тепер я трішечки яйця присолю. І трішечки приперчу, тому що фарш у нас вже солений перчений, а яйця ні. І тепер нам треба просто їх змішати. Отак. Потрібна обов'язково сковорідка з кришечкою і олія для обсмажування. Ось так, я просто їх змішала. Тепер додаю до фаршу. І нам треба так зробити, щоб така була консистенція фаршу разом із яйцями, як на густі блини.
Так, і поки відставляємо, зараз я натираю на крупну таку решіточку, натираю сир. Нам треба її добре розігріти, а олійки наливаємо зовсім, зовсім небагато, щоб нам змастити сковорідку. Так, все, сковорідка розігрілась. Бризольки готові, суміш на бризольки. Ось так. І тепер викладаю сюди, отак. І розподіляю тоненьким шаром, як блинчики. Накриваємо кришечкою, прикручуємо вогонь. І на малесенькому вогні готуємо до тих пір, поки м'ясо ізверху, воно зовсім побіліє і зробиться готове вже. Ось так м'ясо побіліло. Видно, що воно вже проготувалось. Ось так. І тепер нам треба перевернути. Перевернули, гарно він перевертається. Додаємо сир і накриваємо зверху отак. Придавлюємо, накриваємо кришечкою. І на декілька хвилинок залишимо, і потім перевернемо, щоб і пропеклася друга сторона. Отак, бачите, вона така рум'яненький такий у нас чебурек. Бризолька чебурек. От і все, і витягуємо. Складаємо на гарне таке блюдо. А тепер ми зробимо ще один варіант. Фарш той самий. Сковорідку витираємо. Наливаємо олійки. І тепер зробимо трішечки інакше. Ці зробимо такі маленькі. Робимо кругленької форми.
Так само накриваємо кришечкою і ждемо, поки приготується. Це все робимо на маленькому вогні. Так, з одної сторони просмажилися. Тепер перевертаємо. Перевертаються вони, я борошна додала, перевертаються вони дуже добре. Тепер сиром притрушуємо кожен. І накриваємо на декілька хвилиночок, накриваємо. Так, все, сир розтанув. Так, витягуємо на наше гарне блюдо. Ставимо, ставимо сковорідку на вогонь. Виливаємо у нас залишки, що залишилось. Дивіться, скільки із двохсот грамів фаршу, скільки в нас вийшло такої смакоти. Так, розрівнюємо. Як, як можливо, взагалі, найтонше, щоб було тоненько-тоненько. Ось так розрівняли тонесенько, накриваємо кришечкою. Все схватилося. Тепер викладаємо на крайочок, на самий-самий-самий-самий-самий крайочок. І з допомогою такої лопаточки завертаємо рулетик. І ще декілька хвилиночок тримаємо на вогні. Можна перевернути. Ось так, щоб підрум'янилося з цієї сторони. Все, вимикаємо газ і хвилиночку побуде і будемо витягувати. Так, дивіться, що в нас вийшло. У нас було двісті грамів фаршу. Я додала сто п'ятдесят грам сиру, десь сто грамів сиру, додала чотири яйця і додала дві столові ложки борошна. У нас вийшло дві такі здорові бризольки. Ось такі, дивіться, як чебуреки величиною. У нас вийшов такий рулетик. І у нас вийшло, дивіться, яких шість, п'ять гарних таких, гляньте, отакі бризольки із сиром. Зараз я розріжу. Візьмемо ось цю і розріжемо.
Дивіться, всередині сир і м'ясо із спеціями. Це дуже смачно. Якщо чоловік візьме пів навіть отакої бризолі, положить на один такий гарний кусочок хліба, з'їсть і зап'є чаєм, буде ситий. Якщо цілу з'їсть, то тим більше. Тепер розріжемо, дивіться, гляньте, я розрізала, сир тянеться, тому що тут багато. Я знаю, що багато людей люблять, щоб тягнувся сир. Ось так, дивіться. І розламую цю бризольку. Дивіться, м'ясо проготовлене, сирок тянеться, гляньте. Це дуже смачно, дуже-дуже. І дуже бюджетно, тому що двісті грамів фаршу нагодувати сім'ю, взяти щось з собою в дорогу, на перекус чи в дорогу, це дуже важко з такої, з такої кількості м'яса. Я вам рекомендую. Візьміть, приготуйте. Хочете додати якісь там трави, будь ласка, це буде ще краще. Хто як любить. Хто хоче додати свіжого чесничку, додавайте. Я не додавала, тому що ну, причини зараз всім відомі. Так що готуйте. А з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте, підписуйтесь, пишіть коментарі, завжди цікаво. Для мене, наприклад, дуже цікаво читати ваші коментарі, коментарі, тому що це така є як, як спільна розмова, якийсь діалог. Ставте лайки, рекомендуйте друзям своїм, допомагайте розвивати українськомовні канали, тому що їх насправді їх дуже мало. До зустрічі! А з вами була я, Любов.